На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите і кричало у холодошку за снопом, розповела, нагодувала, попестила. І ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на волі бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі Свою таки пшеницю жну. А діточки обід несуть і усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповела, та щоб дожать до нового...